Всім доброго дня! Я, Мисник Євгеній Володимирович, займаюся виробництвом біогумусу вже більше 15 років. І за цей час від моїх клієнтів до мене надходило ряд запитань, які я систематизував. І з метою надання вам більш повної інформації, а також з метою економії вашого часу, я вирішив висвітлити всі ці питання в ролик, в відео. І так, відео номер один. Це біогумус. Зараз я вам дам загальні поняття, що таке біогумус, а більш детально розшифрую в наступних відео. І так, перше, склад його, що це таке? Біогумус – це навоз великої рогатої худоби, перероблений червоним каліфорнійським хробаком. Ось такий вид має гарний, якісний біогумус. Про фальсифікати та неякісний біогумус я в наступних відео все висвітлю. І так, оце я вам тут на папері виклав. Він має таку сипучу структуру, легку сипучу структуру він має. Ось. Я навіть можу отак трошки висипати ще, щоб ви бачили. І так, що він складається, біогумус? Біогумус складається з гумуса. Це основний показник родючості ґрунту, почви, землі. В ньому також є азотофіксуючі, фосфата та калій мобілізуючі бактерії, мінерали та мікроелементи, гумінові та фульвові кислоти, амінокислоти, натуральні, підкреслюю, натуральні гормони росту, не хімічні, та земельні антибіотики, вітаміни, які теж потребують рослини. Застосування біогумусу, цього всього, що є в ньому, дає нам, перше, це збільшення врожайності від 30%, підвищення цукристості плодів, цукор в них збільшується до 22%, покращення смаку. Оце цукристість, вона покращує смак і підкреслює смак. За счет підвищення цукристості і надання більш всебічної, ну, всього того, що не потрібно рослини, покращується смак, він стає гармонійним, він стає повним, насиченим смаком. А не ті помідори, вибачте, які на базарі продають, які від пластику відлічаються не дуже. А смаку там зовсім немає. Далі, якщо ви садите саджанці плодових дерев, кустарників, ягідних дерев, це прирост саджанця збільшується на 30-35%. А це те, що саджанець краще входить в зиму і далі краще розвивається. Далі, за рахунок того, що ми дали рослині все, що їй потрібно, екологічне, скажімо так, екологічно чисті продукти ми їй дали. Рослина збільшує стресостійкість. І ця стресостійкість виражається в тому, що у вас засуха краще переносить рослина, у вас перепад різкий температур краще, у вас легкі заморозки в той час, коли рослина вже трохи почала розвиватися, переносить краще. Та екологічно чистий урожай ми маємо. Це немаловажно для здоров'я. Крім того, враховуючи те, що біогумус має 250-300% вологості, він збільшує вологість в ґрунті. За рахунок цього в ґрунті збільшується вологість. Таким чином, ми маємо гарний урожай, якісний рост рослин і екологічно чистий урожай. Більш повна інформація буде надана в наступному відео, де я розшифрую вам весь цей склад, що він нам дає. Або ви можете ознайомитись з інформацією в мене на сайті biohumus-eco.com або за телефонами замовити мені в мене біогумус. Телефони 050 355 52 77 або 068 352 61 67. Телефонуйте, дам відповіді на всі питання.